Друзі, всім привіт! З вами Суперсіп, і сьогодні у нас новий формат. Е, Задаємо запитання нашим працівникам у рубриці «Норм чи стрьом». І сьогодні з нами архітектор Ваня. Ваня, ти знаєш цю рубрику?
Так, знаю.
Поїхали. Перше питання. Будинок із сіп-панелей прослужить сто років. Норм чи стрьом?
Норм.
Чому?
Будинок багато років служить вже в Канаді, США, вже дуже багато років експлуатується там, і поки все стоїть, все чудово.
Панорамні вікна в будинку із сіп-панелей. Це норм чи це стрьом?
Норм. Панорамні вікна — це завжди норм, тому що зараз вікна виробляють більш енергоефективні, зимою вони зберігають тепло, а літом вони не пропускають тепло всередину будинку.
Багатоповерхові будинки із сіп-панелей. Норм чи стрьом? І чи були в тебе в проєктуванні?
Норм. У мене були двохповерхові зазвичай, це житлові звичайні, але так робимо і більше три-чотири поверхи. Ну і там по зростанню.
Супер. Під час роботи клієнт затверджує проєкт, а потім вносить правки і так по кілька разів. Норм чи стрьом?
Це стрьом, але пару правок можливо.
Що б ти порадив клієнтам, щоб не було такої історії?
Але більш сісти вечором, краще це все проговорити між собою, а потім вже звертатись до архітектора і відносити йому свої правки. А не ко-
Архітектора ввечері потрібно кликати до себе?
Можна.
Можна. Це норм.
<laughs> Це норм.
Супер. Так, робити ескізний проєкт будинку місяць. Це норм чи це стрьом?
Це стрьом. Краще в нас робити за дві неділі і отримати готовий, хороший ескізний проєкт зі всіма розмірами, фасадами, візуальними частинами за п'ятнадцять тисяч гривень, аніж зробити в іншій компанії, де буде лише мінімальне планування без розмірів і фасаду.
Дизайн будинку для сіп-панелей обмежений у своїх варіантах. Це норм чи це стрьом?
Це стрьом, ну, скоріше, це неправда, бо дизайн не може бути обмежений, він робиться фасад як під обичний будинок. Тобто всі рішення можна використовувати для сіп-панелі. Всі рішення фасадні.
І наостанок, в будинку з сіп-панелей не можна зробити камін. Це норм чи це стрьом?
Це стрьом, каміни робимо, робимо почти всіх проєктах каміни. Немає, ну, ніякої причини не робити камін. Якщо ви хочете камін, зробіть собі камін.
Наостанок, що б ти порадив клієнтам перед тим, як вони звернуться в Суперсіп?
Чітко визначитись, який саме будинок ви бажаєте. Прийти з чітким замовленням, ми його реалізуємо в проєкті спочатку, а потім ми вже зробимо вам готовий будинок за три місяці.
Друзі, ставте вподобайки цьому відео, а також в коментарях пишіть свої запитання, відповіді на які ви б хотіли почути від нашого архітектора. До зустрічі!